Хай! Сьогодні буду українською про уяву, про те, що ми називаємо з'єднанням, конектом з майбутньою версією себе, з тим якимось заохоченням. Коротше говорячи, говоримо про уяву. Дивіться, уява — це та сама легка водночас і важка річ, яка нам потрібна для того, щоб ми змогли притягнути в свою жизнь щось добре. Вот. На прикладі моєму, в мене було декілька разів таке, що я, ну, розуміла, що то було щось надземне для мене. Всі говорили про уяву, уявляй собі, оце все проживай. У мене, коротше, з цим, ну, блок, ну, жорсткий. Тому я не могла уявити щось намірене, да, щось конкретне. Тому я пам'ятаю той момент, коли я лежу, в мене грає якась музика на фоні, і мені прийшов образ, що я знаходжусь в студії і когось фоткаю. Ну, типу, циклорама, все таке, як фотограф. І я, коротше, лежу і така бачу тут, і отут щось йокає. У мене отакі очі, коротше. Я охерела. Я не поняла, что произошло, но такое чувство было, что я, ну, прожила уже, понимаете, уже все, я уже там. Ну, вот четко почему с студией, того, що, ну, я именно студию что запомнила, потому что я в студії ні разу не була, не фоткала нікого. І, короче, проходить деякий час, і я притягую в своє себе, ну, короче, так складується, що я реально фоткаю в студії. Я така: совпадение? Не думаю. Вот, і, короче, у когось з уявою буде важкувато, як в мене, наприклад. Тому я б рекомендувала працювати з тілом. Тому що наше тіло, воно не розуміє, коротше, прикола, да, що ти, ну, в своїй голові зараз уявляєш, що ти танцюєш на сцені, чи ти, ну, насправді танцюєш на сцені, да? Ну, просто від усвідомлення нам більше страшніше, що ми на сцені, ніж сам факт перебування на сцені, розумієте? Тобто нам страшніше не вийти, сказати щось на аудиторію, а складніше з усвідомленням того, що на нас дивляться люди, і в процесі, коли ти знаходишся на сцені, на тебе дивляться, і в той момент ти все, теряєшся, коротше. Оце я процес поняла. Ну, це я собі повторяю постійно. Тобто нам не страшно проявлятися, наприклад, вдома, да?
Коли нікого немає. Чому? Тому що наше тіло проживає в цей момент, ну, типу, кайф, це, ми знаємо, що тут нічого немає, це, типу, нормально. А якщо собі представити, що ти сидиш така, сейчас така вся деловая, да, і я тут вещаю на там 100 чоловік прямий ефір. Страшненько становится, да? Тобто не просто сейчас я там видосик снимаю, а именно вот сейчас прямий ефір. І знаєте, мені комфортно. Мені комфортно від цього, тому що я вже, ну, преграды какие-то подолала, якісь перешкоди, які мені заважали внутрішні. І я зрозуміла, оце якийсь, ну, фактор. Тобто, коли кожен раз казала, що мозок не відрізняє реальність від уяви, так воно і є. От, коротше, викупіть таку хрень, коли, ну, єдине, що ми не можемо проіграти в своїй житті, це відчуття. А як я буду, типу, відчувати якусь хрень, да? Тобто ми можемо відчути відчуття, ну, нібито це з нами сталося, але ми не можемо уявити, як ми будемо <laughs> себе вести. Коротше, такий парадокс у мене, да? Що по факту ми можемо представити собі, що ми проживаємо якийсь момент, ми його відчуваємо, да, що ми такі, а, але уявити, як ми будемо чогось торкатися, що ми якісь бризги на собі, ну, типу, я не можу. Типу, я можу уявити це відчуття, що я ніби ось це вже прожила, і я з цього відчуття розповідаю. Да? В мене так вийшло з айфоном, я на який знімаю. От, ну, перший мій айфон усе лежить, коротше. Сейчас. Ось мій перший айфон, який я купила сама. Ну, він вже побитий, ну це таке. Десяточка. Сама. Знаєте, що я вже його хотіла, не знаю, ну, років після того, як в мене була п'ятірка. 4 роки десь я хотіла, навіть 5. З 2020-го, да? Да. 5 років я його хотіла. Знаєте що? Хотіння оцього, ну, недостатньо. У мене було всередині блокування. Я собі цього не дозволяла. Категорично. Чому? Є така практика, коротше. Уявляєш, що в тебе це є, Уявляєш, нібито в тебе вже це є, ну не у відео, ну, не в голові, а типу, що я вже проживаю це життя. І знаєте, в цей момент у вас полізе таке гамно, таке гамніще полізе, я вам отвечаю. Ви, короче, будете сидіти і такі, типу, а що написати? А в мене, короче, писалась така херня, що типу, ой, ні, у мене нема телефона, у мене, короче, денег нема, а як я на нього заработаю, боже, він так стоїть, короче. І оце все мішало мені, понимаете? В якийсь момент я вже там прислушалась уже к тому Джо Диспенза, к тим всім людям духовним, да, псевдо отой духовності, думаю, ну, я вже просто була на тренінгах, то був інший рівень. Просто кожен рівень в житті — це щось нове. Тобто старе здобувається, старі техніки, тобто треба щось нове, нібито. Але все просте, як, блядь, до усрачки просто. Сука, саме просте, саме ефективне, понимаете? Ну, я вам реально кажу. Я собі усложняла жизнь всякими техніками. Оце, не, надо через тяжесть, не, надо через все, надо от, короче, через оцю окольну путь, блядь, бачиш путь прямий, все, іди туди, ні. О, не, мене не получится. Надо, короче, через 10-ту дорогу перейти вот эти всі квести жизни, щоб потім сказати: я молодець. Воно нахер нікому не надо, і вам тим более. Подумайте просто над цим, над своїм життям. Да. Ви хочете втрачати <laughs> час, як я, ото, блядь, окольними путями, ніхера. Вот. Реально мозок не відрізняє. Ото все. І я почала просто собі проговаривать, просто собі, ну, откровенно говоря, пиздіть, що я володію айфоном. Що в мене він є. Я просто представляла хоч щось, хоч якось. Типу, що я вже проживаю це життя з айфоном. Я не уявляла, як це відбувається. Я просто від... От. І, коротше, я сиділа і не уявляла, типу, що я там якась крута, там, то сьо ділання. Я просто розуміла один самий головний фактор, що для мене важливо, це відчуття того, що я класно фоткаю. Що у мене сразу iPhone, і я отак от просто взяла, отак от, щас, так от, оп, і така чик-чик-чик-чик-чик-чик. Понимаєте? І я просто пам'ятала це відчуття, коли в мене був 5S. І я його перенесла в цей момент. І я просто насолоджувалась тим, що о, я можу, типу, зараз сфоткати отак. І я знаю, що там є така функція чудова. Типу, я сфоткаю, і це маленьке ще відео можна з цього зробити. Боже, все. І, коротше, в мене так оп, І по самой дешевой цене я урвала десятку. Вот так от. Тому таке питання до себе. Не загадуйте на 5-10 ну, років, ні. Спрашуйте себе, от, а яка я там через місяць? Типу, що я роблю через місяць? Ну, типу, як я хочу, да, скласти цей план. Тому що, короче, оця темочка насчет через год, я не знаю, у кого вона працює, у когось працює, но я, ну, чоловік непредсказуемость. У мене такого нема, що я знаю наперед там <laughs> на 2 місяці вперед, що я там планую. Ну, а ви що? Я знаю людей, у яких їх там, знаєте, прописаний кожен день. А я така: опа, ні. Ну, не мій ритм, типу, не моя тема. Тому через місяць, що я, як я, да? І ви розумієте, що от отака ідеальна, а от буде момент, коли ви такі, та ні, там сумніви оці, да? Ви просто берете їх, виписуєте, короче, и сидите, как это, отрицаете их. Типа, это как внутренний диалог буде, вот я, например, хочу что-то там, ну, то, що реально. І та ні, не можу, короче, ой, та як це реалізується, короче, денег куча надо, а надо то, надо сё, расслабься. Ти от это все, от ти бачиш ідеальну якусь версію, ти її відчуваєш, але мішає оцей, короче, пласт гамна конкретного. І ти, короче, пробиваєшся через оці штуки, як я їх називаю, блядь, таран нахуй. Ти просто кажеш: слышишь ты, чмоня, ну откуда ти взялась вообще, ця мысль? Що це таке? Ну, реально конкретно именно гнать на цю мысль того, що ви ставите під сумнів, ну, если даже сама придумала, хорошо, ну, сейчас я хочу, чтобы это было в моей жизни. Нет, не хочу, да пошла ты в сраку, обосрись ты, все, не хочу, разозлитесь. Ну, розізліться настільки, що, короче, вас вже настільки короче, заїбала оця вся вещь в своей жизни. Ви такі, ну хотя бы, ну хотя бы, ну хотя бы от столечко я хочу, да, щоб на от столечко лучше моя жизнь була, і я її бачу. І оцей просто, ну, пласт гамна вам конкретно мішає. І ви берете тараните через це. От ви там побачили кучу мыслей, да, виписали оце все. Ну, у мене просто на уровні вже слов. Я можу услышала в голове мыслю и просто говорю, пошла в жопу. Не подходит. Решаю по-другому. Вот, а комусь надо вот письменно, щоб отслеживать. У мене именно письменно, помню, я сиділа і така, типу, а що мені мішає? І строчила, як не знаю, як дрочила, знаєте. <laughs> Строчила, як дрочила, то щоб хорошо, щоб кончив, блядь. Оце отаке у вас должно бути целенаправлене, ну, целенаправлена така вещь, що ви хочете довести до оргазму, ну, як свого мужчину, тільки оце до себе, як, ну, прогресик. От це і беремо, <laughs> блядь.
Оце я сказанула. Надо сделать рік. <laughs> Круто. <laughs> Ну, реально, а що? Це архетип шута проигрывается в моей жизни. <laughs> Вот. Тому беріть і пользуйтесь. Ну, потому что, а как по-другому? Если вот так вот будете продолжать, ну, жить в цьому пласте гамна, ви даже на от столечко не придвинетесь до той версії, яку ви хочете. Ну, если б я не пішла на сомневание на от эти, ну, на таран, мене б хоч думаєте, у мене б це було? Нет. А у мене воно на 13, воно, боженька мій уставший лежить, подарував мій котеночок, понимаете? Тігрюнечка моя. Вот, тому що позволила собі, понимаете? А сколько я думала, що вообще нереально, щоб мені хтось подарував телефон. Хотя очень хотіла, знаєте. Щоб, знаєте, так. Ай, молодець, красотка, на тобі подарочок, айфончик. І я така: «О, дякую, <laughs> дякую, і що, сосать не надо?» <laughs> Понимаете? Просто, ну, за хорошие глазки. Вот так вот. Потому что любимая, понимаете, любимая. Вот. Так что всем удачи, пользуемся. Ну, конечно, шутка, я ёбнула хорошо.